Одинадцята ранку. Майстриня Ольга вже почала плести рекордну косу.
Это коса из двух прядей, рыбий хвост, она объемная. Вот, э, в середину мы вплетаем э, наши ленты, даем декор ей.
Заплітали вісімнадцятиметрову зачіску п'ять годин. Дівчат із таким вражаючим волоссям не знайшлося, тож перукарі використали штучне з натуральним компонентом.
Шпилек тысячи две. Мы потеряли счет, потому что две упаковки туда пошло лака. Э, двести метров проволоки, которую мы вдвое крутили, э, около двухсот пачек волос.
А ось і результат. Представник книги харківських рекордів виміряє довжину.
восемнадцать метров десять сантиметров. Вот такой длины коса.
Перукарям вдалося побити існуючий український рекорд – дев'ятиметрову косу, яку раніше заплітали у Львові.
Хочется доказать всему миру, <laughs> что Украина есть, существует, э, что здесь живут самые лучшие парикмахеры, самые стильные люди во всем мире. Э, Потому как мы на протяжении уже де- э, больше десятка лет занимаем самые высшие рейтинги парикмахерского искусства мира.
вісімнадцятиметрову косу прикрасили трьома сотнями квітів. Тут всі українські символи – барвінки, маки, цвіт яблуні, соняшники та польові квіти. Після встановлення рекорду ця пластмасова красуня поїде до салону майстринь. Юлія Колтак, Вадим Макарюк, Вісті.